Медитація енергія здоров'я. Розділ 1. Тіло і земля. Проєкт 108. Вмостися зручно. Зроби глибокий вдих і м'який повільний видих. Прокрути плечі назад і уяви, як з них, наче смола, стікає все вниз. Відкрийся новому відчуттю. Це розслаблення. А зараз уяви, що над твоєю головою розкривається потік світла, чистого, м'якого, цілющого. На вдиху світло входить у твоє тіло та заповнює його, заповнює легені, серце, кожну кліточку. На видиху розчиняє втому, біль, напругу, все зайве. Дихай у цьому ритмі плавно, дихай разом зі світлом. З кожним вдихом уявляй, як тіло наповнюється здоров'ям, енергією, силою, міццю. З кожним видихом тіло звільняється від усього, що більше не може йти з тобою далі по життю. З втомою, біллю, це все відпускається. Більше воно тебе не буде турбувати. Відчуй, як світло торкається твоєї голови, проникає в кожну кліточку, спускається вниз до шиї. Світло наче омиває кожну клітинку, наповнює енергією та здоров'ям, випалює зсередини нездорові клітини. Побач, як світло наповнює шию та плечі. Воно м'яко спускається далі, в груди, живіт, у руки й долоні. І все, до чого торкнулося світло, оживає, відновлюється та наповнюється силою. Уяви, як твої органи сяють, серце теплим вогнем, легені прозорим світлом, живіт і таз м'якою золотистою енергією.
Твоє тіло – храм, наповнений світлом життя. Нехай світло заповнить бедра та ноги. Відчуй цей потік, це цілюще світло. Знову зверни увагу, як через твою голову йде потік світла. Кожний міліметр тіла наповнений. І цей потік світла зцілює не лише тіло, а й твої емоції. Ти стаєш ясною, спокійною і наповненою. Зроби ще кілька глибоких вдихів, пропускаючи енергію крізь усе тіло. Дихай і видихай легкістю. Вдихай легкість та видихай легкість. Ти світло, ти здоров'я, ти джерело сили та енергії. Запам'ятай це відчуття і забери його з собою у свій день. Обіймаю тебе, моє світло. З любов'ю, Slavetna. Розплющ очі та бережи себе, як вогник від вітру.